Чао! Нарешті настав час зробити свій тір‑ліст дві тисячі двадцять п'ятого року по кілерам. Давайте одразу почнемо. Я думаю, що можна піти від самих топових, да, до самих низьких кілерів, тому що просто в топі не сильно великі зміни, да, відбуваються вже на протязі багатьох років, та по суті все існування ДБД, я думаю, в S-тір заходить завжди Нюрса. Для того, щоб вигравати, вам не треба бути ультразадротом. Достатньо бути просто середнячком якимось, і в принципі в більшості ігор ви будете перемагати. Тому я ставлю Нюрсу на перше місце. Туди ж я відношу Мора. Він теж не сильно складний. Так, є текстури, які вам треба завчити, де ви можете облизати, треба враховувати відстань, на яку ви біжите. Це не так складно зробити. Тобто ви звикнете за декілька ігор, ви звикнете і все буде окей. Переходимо до A, да, наступної сходинки, хто вже після них іде. Наступним я би поставив Дімагоргана. Чому він мені подобається? В принципі, в ньому немає нічого зайвого. Знаєте, от багато є кілерів, де тобі треба багато чого тримати в голові. Дімагорган в цьому плані доволі простий. Портал поставив, там на гачок когось закинув, поставив біля нього портал, щоб якщо що, тепешнутись, додушити. Так само можеш розставити портальчики біля генчиків, навіть якщо їх зламають, то ти хоча б отримаєш інформацію. Плюс е, кадешиться доволі швидко абілка, його стрибок, ти можеш далеко стрибнути, при цьому одразу дати хід, не як там у Німезіса чи Вескера, що ти там даєш зараження, а потім лише хіт. Ти одразу хітуєш, е, плюс ламається дуже швидко палети. Коротше, Дімагорган мені подобається. Далі мій теж улюблений, один з перших кілерів, яких я взагалі купив, це Ксеноморф. Думаю, пояснювати теж сильно не треба, але він не у всіх є, тому він може пробивати в палети і вікна. Це найбільший плюс, в принципі, да, кілерів, коли ви берете. Плюс у нього немає чотири чотири швидкості, він нормальний чотири шість. Його хлист доволі важко контрити, реально. Плюс він ще й повзає, тобто в високих конструкціях ви його будете погано бачити. Наступним у нас іде Гуль. Всі знають про його імбовий перший хід, що доволі швидко ти можеш розхитуватись. Е, у тебе є абілка, яка дає тобі мобільність по мапі. Там абілка працює дуже дивно, через якісь текстури працює, через якісь ні, там на якійсь відстані працює, десь розтягне, але в цілому доволі швидко ти можеш дати хід з глибокою раною, і це сильно розкачує мапу. А враховуючи, що твоя абілка в цілому тобі ще дозволяє переміщуватись по мапі, да, бути мобільним, це робить його доволі сильним. Наступний у мене кілер Дух. Я скажу чесно, я не сильно її полюбляю, мені не сильно подобається за неї геймплей. Не дивлячись на те, що в мене гарні навушники, я все одно іноді плутаюсь, забиваю. Мені здається, що важливо спочатку розхитуватись, і після того, як люди вже мають поранення, уже тоді орієнтуватись на абілку.
Так, ще одним кілером в A-сегменті я би поставив сингулярність через його мобільність, да, він може тепешитись, він може гарно контрити вікна та палети. Так, там є нюанс, що ти можеш, в принципі, якщо сорф відійде, то не зламати палету, але ну мало хто цього робить, плюс там таймінг, що треба все це чітко робити, тому сильний кілер, хіба що на закритих мапах йому складно, саме тому його відніс до A кілерів. Тепер переходимо до B сектору. Тут дуже багато кілерів, основна частина кілерів тут знаходиться. Те, це такі от уже кілери, які дуже залежні від того, як почнеться катка, наскільки гарно будуть бігати сурви, ну і так само, наскільки у вас будуть летіти. Наприклад, візьмемо Аньку, та? От я сюди відніс мисливицю, і я теж не її особливо фанат, у мене топорики не так, щоб дуже гарно летять, але є прям мейнери, її дуже багато, її дуже сильно люблять, тому що орбіталки можна запускати, це дуже ефектно виглядає. Але от скажу навіть по собі, я не мегамансер, у мене вісімсот годин, але в більшості випадків, от в більшості, що я грав навіть проти е, нормальних мисливець, всі вони намагаються прокинути топорик в текстурах, де є палетка. От ти біжиш в текстуру, там палетка, вона буде замах. Під час того, як вона замахується, вона сповільнюється, і ти спокійно встигаєш ще зробити одне-два кола. Бобасік. Е, Бобасік в чому плюс? Е, ви можете законтролити, в принципі, на гачку, підтунелити, підвальний, взагалі імба. Байдуже, що там є невразливість, ви два рази за бензопілу easy дасте хіти. Коротше, проти нього часто в конструкціях просто придропають палети. А ці палети він дуже швидко вбиває своєю абілкою. Бензопілочка розпілює просто як треба. Але знову ж таки, якщо попадеться ультраскіловий чел, який буде скидати вам палетку конкретно на голову, або буде розуміти відстані і мансити навколо конструкції, тобто що не скидати одразу, да, а відчувати, що ти бензопілою не встигаєш, або рахувати ваші токени, то це буде проблемою. Саме тому ну, його вище не можна поставити. Хілбілі. Дуже залежний від скіла, насправді. У мене на ньому не сильно виходить контролювати бензопилу, але попадаються задроти, реально лютейші задроти, які можуть просто ганятися як Формула один по мапі на цій бензопілочці, закручувати. От це дуже залежний від скіла насправді кілер. Майкл. Майкла переробили, як на мене, він отримав баф, у нього дуже контрольована зараз абілка, коли ти на, накопичиш, в принципі, стадію, вона доволі швидко накопичується, і в будь-якій конструкції майже, окрім ультрадовгих, і якщо немає придропу, ти, в принципі, закриваєш. Тому Майкла я теж поставив сюди, не можу, напевно, поставити на A рівень, тому що йому треба накопичувати абілочку, тому все-таки він тут. Кошмар. Все з ним окей, в принципі, але він був імбовим, я б його навіть відніс до A, коли йому тільки включили, переробили його, включили ще замідло. І от оце замідло було прям імбовим. Зараз його переробили, тому, в принципі, він вже не такий потужний, але все ще може завдати вам клопотів, тому що у нього є ТПшка на генератори, на людей, у нього є замідло, у нього є палетки, які вибухають. От єдине, що палетки вибухають, от їх якось можливо би бафнути, бо, як на мене, дуже мало вони дають користі в тому плані, що їх треба ще розставити, їх треба заюзати, і там таймінг, от оцей аспект, або просто зробив би щось інше, або переробив би, можливо, трошечки швидше, щоб спрацьовували палетки. Піла, Свінтус. Отут я думав, куди його віднести, в B або C tier, тому що, в принципі, прикольно, коли ти можеш на картах підкрастись. На закритих мапах це дуже круто. Коли ти на картах можеш підкрастись до якогось сурва, це завжди плюс, free hit, грубо кажучи. У нього є випад, теж контрольований, але його треба заряджати, тобі треба присісти, тобі треба заюзати. Тому в цьому плані він програє трошки Майклу. Можливо, да, можливо, варто його було віднести до C тіра, але все-таки я поставив його сюди, тому що непогано він може скриватись, плюс все-таки в середніх коротких текстурах він може закривати. Наступний у нас клоун, теж його пофіксили, дуже неприємно пофіксили. Я пам'ятаю, коли він міг кинути під себе пляшку і одразу заюзати швидкість. Це було дуже круто, плюс швидкості стакались. Це М один, по суті, кілер з пляшками, плюс у нього замідло взагалі не дуже сильне, тому всі юзають зазвичай на швидкість. Е, проблема пляшки на швидкість в тому, що її також може заюзати сурф. Він може закривати в коротких середніх конструкціях, і в нього реально немає нічого зайвого. Ви просто кинули пляшку, занюхали швидкість і М один і йдете хітуєте. Чума. Чума має доволі душний геймплей, тому що тобі треба облювати генератори, якісь вікна, палети. На це треба час. Але з іншого боку, побудована так система, що людям бажано не, не лікуватись від блювоти чуми. Тому, в принципі, вони вже стають однохітовими. Да? Ти можеш підійти, просто хітануть і супер. До цього я б відніс ще Оні. В, в якому плані? Що тобі теж треба щось зробити для того, щоб бути сильним. Да? От у чуми треба дочекатись, поки ти заблюєш, поки люди отримають зараження. В Оні тобі дуже важливо розхитувати, щоб ти міг накопичувати завжди абілку. Ти дуже залежний від того, щоб з сурвів падала кров, ти її збирав і юзав абілку. Коли ти робиш перший повість, то зазвичай там уже мапа розкачується і вже накопичити не є такою великою проблемою. Невеличкий вам лайфхак, треба A і D, треба, ну, от в боки, да, рухатись, невеличкі стрейфи робити, і це дозволить вам Краще завертати. Пірамідич. Він крутий, він може закривати в палетках, тобто на, е, ловити на придропи, відміняти, до речі, фейкувати теж от плюс, що ти можеш фейкувати і не сильно від цього втрачати. Але як не крути, його абілку, якщо просто ви даєте за конструкцію, наприклад, палета вже є, і ви намагаєтесь пробити через палету в сурва, який намагається мансити від цієї абілки, то це важко зробити, тому що як не крути, від неї можна ухилитись. Все інше супер, особливо те, що він може ще відправити додатково в клітку. Теж не забувайте про це, бо особисто я не маю дуже великого досвіду гри на ньому, але то через це забуваю часто відправити в клітку. А це дуже сильно може вирішити долю матча, тому що, як ви знаєте, сурви люблять підсейвлювати, плюс мати осколки, ще якісь додаткові перки. Ну, коротше, вас можуть засліпити, флешку кинути, застанити, плюс може бути осколок, і клітка все це контрить. Близнюки. Близнюки мені, в принципі, подобаються. Віктор доволі мобільний, швидкий. Е, так, часто бувають моменти, коли там біля якогось дерева або куща, або бочки з вогнем чувак починає мансити, і там дуже важко, знаєте, підхопити цей момент, коли треба стрибнути. Але все одно. Так, і знову ж таки мінус, що якщо ти промахнувся і сурф знає взагалі, як грати проти близнюків, він просто вдарить і в тебе абілка в ка де, і ти просто перетворюєшся на ем один кілера. Ну, от якщо подивитись, да, на моєму досвіді, як на ньому грав, то часто ти, коли промахуєшся, ти відлітаєш доволі далеко, і сурви не завжди встигають. Я б навіть сказав, в шістдесят-сімдесят відсотків вони навіть не встигають дійти до тебе, щоб вдарити. А вони, вони зайняті або тим, щоб перетягнутися кудись де-інде, або просто не встигають до тебе добігти. Єдиний мінус, що вам все одно треба підходити основним персонажем для того, щоб повісити на гачок. От оце, звісно, неприємно. Трюкач. Ну, я відніс його сюди, тому що доволі важко ухилятись від його е, дротиків. В цілому, от, наприклад, цей кілер на закритих мапах гарно себе відчуває через рикошети. Йому навпаки відкрита мапа не дуже підходить. Німезіс. Німезіс, як і Вескер, мені не подобається тим, що ти спочатку повинен зробити зараження, а вже потім роздавати хіти. Ось оцей аспект мені не подобається, що зайвий хіт тобі треба робити. В цілому так. От, наприклад, у Німезіса є плюс того, що на мапі обмежена кількість вакцин. Далі Сінабончик, він вже недоступний для того, щоб його купити, але все одно зустрічаються люди, які на ньому реагують, в принципі, доволі непогано. Якщо він знайде куб, то це взагалі, ну, піпець, от реально, його ульта дуже неприємна. Коротше, я його поставив, в принципі, всередину чисто через його ульту, бо якщо брати цепі конкретно, вона не сказати, що якась є імбовою, там попасти не так легко. Анрьо.
Анріо, от я скажу чесно, мені прям неприємно грати проти цього кілера. Я не люблю кілерів, у яких або терор немає, да, або маленький, або їх дуже погано видно. От Анріо — це просто кошмар. Її навіть коли вона виходить за білки, все одно дуже погано видно, вона все одно там мерцає і прям неприємно. От здавалося б, вона просто піший ман, але через те, що вона мерцає, просто непри- неприємно. Дреджик-дреджик. На ньому нелегко грати, треба навчитись, треба відчувати, треба розуміти, де краще зіграти на ТПшечки, як краще закривати в конструкціях, в який ящик телепортуватись. Тобто такий залежний від скіла насправді кілер, неприємна його ніч. Звичайно, там дуже мало що видно, він може це використовувати для розхитовочки, саме тому я його поставив сюди. Вескер. Дуже багато людей люблять цього кілера. Щиро, не настільки я фанат франшизи. Часто попадаються середні або новачки на кілерах, і вони намагаються юзати свій блінк куди завгодно. І вони не відчувають, яку текстуру вони можуть облизати, де вони встигнуть закрити. І це просто пісня. Ти можеш бігати дуже довго. По суті, на коротких середніх конструкціях, де є палетка, ви спокійно можете його мансити, він не встигне вас два, блін... два блінка закрити. Лицар. От оце чуділо, звісно, неприємно. Він може гарно контролити мапу за рахунок своїх духів, він може швидко ламати палети, він відправить свого контрольора і дуже неприємний, неприємні духи в нього. Я записував в тіктокі відосики, як контрити його. Там є деякі фішки, от подивіться, та навіть на ютубі, напевно, в шорцах є. Неприємний кілер, реально, от неприємний, душний, коротше, сильний кілер. Можливо, можливо, варто його поставити в A-tier. Чакі. Чакі такий ем один кілер, нормальний, не слабкий, не сильний. Його дуже величезний, агромезний плюс. Це наче перший кілер, який вийшов це виглядом від третьої особи. Його дуже важко перефейкувати в конструкціях. Не те, що його важко, а він вас доволі легко перефейкує в конструкціях. Ви його не бачите, він мелкий і він вас бачить, да? В нього бо камера розташована як у сурвів. Це дуже, дуже сильно граємо в плюс. Ну і плюс у нього є ривок. Цей ривок не такий контрольований ні як в свині, ні як в Майкла, тому треба приловчитись до цього. Невідоме, прикольний, до речі, дуже, от що на диво, да, для ДБД, яке вже давно не горор, але в нього дуже страшний вигляд. От реально подивіться, придивіться на нього, він просто жахіття. Дуже великим плюсом для нього є, що у нього моментальне ТП. Ліч. Прикольний, знаєте, це наче перший, от я не пам'ятаю, хто вийшов раніше, Дракула чи Векна, е, з купою абілок, що у тебе чотири штучки, ти можеш юзати. Це такий інвокер з з всесвіту ДБД. От за різноманіття, за те, що ти можеш по-різному відігравати, за те, що тобі треба... Коротше, треба мати скіл, щоб на ньому грати, правильну послідовність юзати. Гарний, гарний кілер, але при цьому його, ну, точно не запишеш в імбові. Так, Красу. Коли вона вийшла, вона взагалі була імбова. Треба теж відмітити, що цікавий кілер, у нього прикольний перехід в іншу стадію. В принципі, його мінус, напевно, в тому, що ти в, коли знаходишся в іншій стадії, да, коли ти кішка оця літаюча, то ти не можеш, в принципі, хитанити сервів. Ну, ти можеш, але там дуже повільно йде зараження, і це така марна трата часу. Ем, прикольно, що він може стрибати в палети, перестрибувати, у нього є швидке переміщення, але дуже залежне від того, щоб було зараження. Дракула. В чому його плюс? У нього є мобільність за рахунок миші, да? От літуча миш, він може перелітати по мапі доволі швидко, на вікна, на генератори, прилетіти і, ну, знову ж таки, мобільність. Круто, як ТПшка на багатьох. От в чому його плюс? Да? Йому не треба якийсь портал, він просто одразу заюзав ту мишу і прилетів. Далі вовчок, знову ж таки, вигляд від третьої особи, плюс низький зріст, ти можеш якось в конструкціях пробувати куснути за бочок, плюс два випади. Коротше, в принципі, такий хороший, добротний кілер. Аніматронік. Не сильно люблю цю систему, як от у Ксеноморфа, що у тебе є портали. Так, вони розташовані біля генів, зручно, але знову ж таки, те, що ти не можеш просто в будь-який момент пересунутись, от як той же Дракула, да, ем, не прикольно. Це були доволі сильні і середні кілери, да, я от зараз назвав. А зараз ми переходимо до C-тіра, це вже такі більш слабкі, але не самі прям погані кілери. Перший я б сюди відніс, це відьма. В мінус, в принципі, у неї, як і у трапера, і я не знаю, можливо, варто було її віднести до D рейтингу, але я поставив її на C. Чому? Тому що, в принципі, ти маєш моментальну ТПшку, і в більшості випадків це хоча б хід. Ну, тобто, якщо спрацьовує трапа, то часто ти можеш дати хід, плюс ти, ти маєш ці пастки одразу. Да? От у трапера тобі треба збирати ці трапи. У відьми ти їх просто розставляєш, де тобі зручно, як тобі відігравати. І, в принципі, якщо ти будеш грати від трикутника, ти можеш одразу значно швидше їх розставити, да? На відміну від трапера. Так, тут є такий момент, що вони не гарантовано дають хід, плюс на контролі їх можна пройти, тому тут балансується. Не знаю. Коротше, в принципі, доволі слабкий кілер, його мало хто рейтить, і він, напевно, десь між C і D, але я його відніс все-таки більш до C. Потім іде у нас доктор. Доктора люблять, в принципі, він в своєму розумінні не такий складний кілер, але знову ж таки, через те, що ти сповільнюєшся, коли даєш розряд, оце найбільша проблема. Тобто ти юзаєш абілку, ти наче попадаєш, да, вона доволі широка, але вона діє не так довго, і ти плюс на це ще на якийсь період сповільнюєшся, що дає можливість сурву трошечки стягнутись. І доволі важко закрити. От реально це працює тільки в коротких, ну дуже рідко в середніх конструкціях. Ну коротше, як на мене, слабкий кілер, проти якого можна спокійно грати, особливо якщо є можливість придропати палети. Легіончик.
Легіончика теж всі знають, тому через, ну, тому проти його абілки теж багато хто вміє грати, люди розтягуються, люди просто стоять в палетку. От ти став в палетку, і тобі, ну, просто треба, щоб людина, ну, дуже, дуже важко, да, там ще залежить від пінга. Ти просто пробиваєш, да, своєю абілкою, а він тебе скидає палету і все, все, ти просто М один кілер, причому у тебе нормальне таке КД йде. Напевно, найбільш корисний геймплей на ньому – це коли ти через абілку наздоганяєш сурва, хітуєш і одразу відміняєш і намагаєшся закрити на М один. Ще я сюди відніс Кріка, тому що, ну, у нього та ж сама проблема. Якщо його білку збили, то все, він просто пише М один кілер, який, по суті, нічого не може. І, да, він неприємний тим, що він може на закритих мапах підкрастись неочікувано, накопичити білку і одразу хітанути. Ну, але, ну, давайте будемо відвертими, це такий собі бонус. Стрілок. Я думаю, що багато хто може сказати, а чого ти не відніс стрілка до Б-сегменту, але я отак вам скажу, що мені не подобається те, що ти не можеш на ньому закрити в палеті. От це найбільший його мінус, що ти можеш перестрілити типа в палеті, але це нічого просто не дасть. От його от другий хід, от здавалося, у тебе білка, яка притягує, і ти можеш хитанути чувака, але якщо він не розриває, да, там проходить е, таймер, то все одно він отримує глибоку рану і може далі бігти. Так само і другий раз ти по ньому попадаєш, якщо він не от в конструкції, да, у тебе камені по бокам, у тебе палетка по центру. Ти попадаєш по сурву, але знову ж таки ти натягуєш, ти не можеш пройти цю конструкцію, тому що ну не вистачить довжини, і він виривається знову, отримує глибоку рану і знову на швидкості мансує на іншу конструкцію. Він, він повільний і не має можливості суто за білки е, дати фінальний хід. Художниця. Чесно скажу, взагалі не мейню, грав, напевно, пару разів, тому не можу прям відверто про неї казати, але її взагалі не рейтять навіть в пабліки, да, от коли я граю на сурвах, її не рейтять, на ній особливо не катають. Е, дуже специфічний кілер. Вона може, в принципі, в конструкціях закривати за рахунок великої воронки своєї, але, блін, ну вона доволі повільна, вона... треба розкидувати своїх воронів постійно. Коротше, я просто не фанат, знову ж таки, можливо, можливо, варто її було поставити вище, але через те, що я з нею мало зіштовхувався, плюс сам на ній не рейчу, з того досвіду, що я маю, успіхом каточки на ній не завершувалися. Торговка. Можливо, багато хто хотів би її бачити в Б-сегменті, але я її поставив всі через те, що це, по суті, М один кілер з дронами, які по суті своїй безтолкові. От здавалося б, та, от у тебе єдина абілка – це дрони, які можуть дати хід, які можуть дати інформацію, але проблема в тому, що контрол, банально контрол, контрить всю її абілку. Здавалося б, ти розставив свої дрони, ти думаєш от грати від інформації, підійти десь, хітанути, е, але проблема в тому, що людина якась просто пройшла на контролі твої дрони, сіла робити ген, і ти навіть не маєш інформації. І вся, вся твоя погоня сходиться до того, що ти на М один повинен закривати сурвів. Псар. Така жіночка з псом.
От зазвичай пса кинути один раз, один поворот і все. І його відпускають, після чого, ну, кілер знову ходить як М один, що надає можливість розхитуватися. В більшості випадків так і є. Силою тут теж не попахує, мені здається, задодживши пса, він завжди хоч і бігає поряд, але якогось такого прям неймовірного впливу немає. Так, ну і лишається два кілера, яких я відніс до D сектор. Я думаю, ви всі вже зрозуміли, що перший це буде трапер, як тут без нього. Думаю, багато хто вже обсосав цю тему, що він доволі слабкий, і що це лице ДБД, і дуже дивно, що його поставили, ну, зробили таким слабким. Як на мене, геймплей до нього, ну, він специфічний, він не динамічний, але він прикольний. Я думаю, багато от хто на ньому грав, погодитесь, що коли людина попадає в трапу, це кайф. Ви отримуєте прям кайф від цього. Особливо, якщо це якийсь токсичний чувак, він там присідав і просто не побачив трапу, вступив. Це круто. Ну і другий кілер, якого я сюди відніс, це колокольчик. Чому колокольчик тут? Тому що, <laughs> я думаю, ви теж попадались часто в цю історію, коли ти просто біжиш за сурвом, він стає в палету і все. Ну, і тобі доводиться просто виходити за білки. Так, зазвичай ти не виходиш повністю за білки, ти робиш два удара, сурв скидає зазвичай палетку, ти ще не встиг вийти, ти розбиваєш палетку на білці, що плюс, але конструкції розташовані зазвичай так близько, що від однієї палетки до іншої. Він так бігає, чекає, поки ви вдарите два рази в колокол, і все, і це перетворюється просто на такий патерн. Так само і з вікнами. Типу, чувак просто стрибає в вікно, ти не можеш вийти за білки, ну, точніше, ти можеш, ти намагаєшся вийти, але він за цей період туди-сюди в то вікно пострибав, і, ну, на наступний раз, коли ти вийшов за білки, він просто на тій стороні починає відбігати. Тому, <laughs> ну, дуже неприємно, я не знаю, мені здається, от якщо б не було історії хоча б з вікнами, що ти міг би заблочити вікно, що він не може стрибнути, тоді так. Так, ну що, мені здається, доволі інформативно розповів про кожного кілера, от такий вийшов тір. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо хочете побачити, як я виконую якісь піруети і жорсткі, показую жорсткий скіл на цих кілерах, то заходьте не обов'язково на мій стрімчанський, підписуйтесь на мій Т Г канал. Давайте розвивати українське ДБД якомога потужніше. До зустрічі!